Всім привіт, пан Сергій на зв'язку, канал Gravel Travel. Сьогодні ми розпакуємо останню деталь для 12-швидкісної трансмісії Shimano Deore XT, яку я планую встановлювати на свій МТБ велосипед Orbea Onna. У попередньому відео ви вже бачили касету SLX і барабан Microspline. Сьогодні ми з вами розпакуємо ланцюг KMC X12 з Аліекспрес і нову присадку для суміші Max Wax. Сьогоднішнє відео буде у нас складатися з двох частин. Спочатку ми все це розпакуємо, і у другій частині я покажу, як правильно проварити ланцюг з новою присадкою і розкажу, для чого вона взагалі потрібна. Тож для початку, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, пишіть свої коментарі, робіть репости даного відео і давайте вже розпочнемо сьогоднішній контент. Отже, давайте розпочнемо сьогоднішній огляд з ланцюга KMC. До речі, замовляв на аліекспрес за 16 баксів на момент замовлення, там зі знижками, і доїхала у Хмельницький посилочка за 15 днів. Зараз ми подивимося з вами цей ланцюг. Чому KMC, друзі? Тому що я вже цими ланцюгами користуюся не перший рік, і за весь цей час у мене не було жодних проблем з цими ланцюгами. От, до речі, випав замок з коробки. Добре, що не загубився. Так, значить, ланцюжок KMC X12. Давайте одразу подивимось, хто у нас виробник. Ну, завжди це Тайвань, а в даному випадку, ну, китайці теж їх роблять. Ну, були у мене і китайські ланцюги від KMC, працюють так само, взагалі ніяких питань немає до них. Значить, цей ланцюг іде на 126 ланок. Я думаю, що доведеться дуже суттєво його вкорочувати. Дехто каже, що для роботи з касетами Shimano, ну і з зірками передніми Shimano, краще брати і ланцюг Shimano. Ну, я хочу сказати, по своєму досвіду, ну, у мене ніколи не було якихось там проблем з KMC-шними ланцюгами, все добре, класно перемикається. Тим паче в суміші Max Wax трансмісія працює дуже плавно, перемикається чітко і взагалі у мене, ж кажу, ніяких питань не було. Ось так виглядає ланцюжок. Бачите, на ньому написано X12 KMC, тобто для 12 швидкісної трансмісії. Цей ланцюг зараз у нас в заводському консерванту, і ми будемо проварювати у парафіновій суміші Max Wax. А робити будемо це без розчинника. Попередньо ми вимивати не будемо. І зараз ми з вами попередньо зважимо ланцюг у заводській смазці і потім в парафіновій суміші. Подивимося, скільки додається ваги, коли ми проваримо ланцюг у парафіновій суміші Max Wax. Чому мені ще подобаються ланцюги KMC? Це от за рахунок їхнього дизайну. От чорно-білі ланки, воно якось виглядає поприкольніше на велосипеді.
От, я ніколи не скаржився на ці <laughs> ланцюги, вони у мене завжди працюють ідеально. Отже, давайте подивимось, яка у нас вага ланцюга прямо з коробки заводської. Так, сам ланцюг і замочок. Ітого маємо 280 грамів. Подивимось тепер посилочку від Max Wax. Як я вже сказав, це нова присадка для суміші, якою я вже користуюся. У мене три суміші. Зелена там зимова, жовта для весни-осені і червона для літа. І тут Max Wax зробив нову присадочку для нових ланцюгів. Так, а тут у мене ще не тільки присадка, дивіться. Тут у мене дві суміші. Ось сама присадка, ось така маленька шайбочка. І це ми з вами потім подивимось, це суміш для воскоплавів. Можна топити у звичайній кастрюлі, а можна топити у воскоплаві. І тут у нас ця суміш червона літня і гачок для ланцюга. Це ми з вами потім окремим відео все це подивимось. Я зараз тільки вам хочу показати, як Max Wax вже трошки зробив свої суміші ось такими логотипами. Це вже просто не абиякий злиток. А тут, бачите, з логотипчиком все серйозно. Max Wax Professional. Це ось така шайба, вона вставляється в воскоплав і потихенечку буде плавитись. Ну, коротше, це ми зробимо окреме відео, коли мені вже приїде воскоплав, ми з вами все це подивимось. Обов'язково все це зніму, покажу, розкажу, як варити в воскоплаві і так далі. Оця маленька шайбочка – це присадка. Для чого вона потрібна? Ми цю присадку додаємо в суміш. От ми використовуємо там звичайну суміш, там зелену, жовту, червону. Оця присадка ця для червоної суміші. Для зеленої буде зелена, для жовтої, відповідно, буде жовта. Тож давайте, мабуть, одразу подивимось, як це робити. Я думаю, вам буде цікаво, корисно, а для тих, хто вже користується сумішю Max Wax, буде нова інформація і будете знати, як це робити. Ну а тепер, друзі, покрокова інструкція, як користуватися новою присадкою для парафінової суміші Max Wax Pro. Хто взагалі не в курсі, що це взагалі таке, що це зараз буду робити, раджу передивитися мої старі відео на цю тему про варку ланцюга у парафіновій суміші. Всі посилання на попереднє відео ви знайдете в описі до цього відео. Для того, щоб вникнути тему, раджу все це передивитися. Ну а сьогодні ми будемо тестити якраз на новому ланцюзі оцю присадку.
У вас суміш може бути, ось, якщо ви придбали от в таких брикетах, це у мене жовта, червона літня у мене вже попередньо розтоплена, бо я вже один раз варив ланцюг. Як ми раніше робили, да? Коли купували новий ланцюг, ми брали там розчинник калоша. Я це робив як? Закидував у розчинник ланцюг на ніч, зранку все це доставав і займався там вже проваркою. Тепер нам оце не потрібно, ми просто додатково купуємо ось таку присадочку, топимо до 125 градусів основну суміш і потім додаємо оцю присадку. Далі все це я вам покроково покажу. От. І тоді ми вже зможемо без вимивання нового ланцюга. Я хочу зауважити, що це тільки для нового ланцюга. Якщо у вас старий ланцюг там в бруді, там, ви вже їм користувалися там у мастилі, то треба все це робити, все треба вимивати. Зараз ми тільки кажемо про новий ланцюг у заводському консерванті. Ось. Для цього нам знадобиться, ну, як стандартний нам термометр, гачок, паличка від суші і ці защіпки. Зараз ми все це розтопимо. Давайте я одразу отак от розтоплю основну суміш, потім ми додамо нову присадку і будемо далі робити все по інструкції, щоб було вам краще зрозуміло. Поки гріється наша суміш, хочу показати вам, як виглядає заводський консервант з нового ланцюга у розчиннику у вигляді осаду. Ось ви можете побачити на дні бутилки. Тут у мене розчинник калоша, і все це осад з нових ланцюгів. Це не бруд якийсь, це не от ні старі ланцюги, а з нових ланцюгів оцей заводський консервант. Тут я полоскав свій новий ланцюг і два ланцюга мені ще давали нових на проварку. Тобто я вимивав тут в цілому три ланцюга. І можете побачити, скільки з нових ланцюгів от, в якості осаду випадає заводського консерванту. Тож, все ж таки це обов'язково треба або вимивати в розчиннику новий ланцюг, або, якщо ми не хочемо заморочуватися, не воняти по квартирі, не чекати довго, будемо юзати ось таку присадку, яка нам допоможе позбутися ось цього консерванту заводського. Для того, щоб активувати присадку, нам необхідно нагріти суміш до 125 градусів. В цілому можна підтримувати діапазон температури від 125 до 130. У нас зараз 127. Беремо цю шайбу і занурюємо у суміш. Після занурення шайби у суміш чекаємо, поки вона повністю розчиниться.
Отже, присадка повністю розчинилася, я трохи догрів до 128 градусів. І зараз, в принципі, ми вже можемо занурювати ланцюг. Я ось таким чином підвісив його на гачок. Взагалі нічого не вимивав, просто достав з коробки, як є. Давайте будемо занурювати потихенечку. Ось таким чином. Так, бачите, щось пішов процес, щось пішло булькати. Це ми просто ставимо паличку для того, щоб гачок туди не провалився. Так, тепер ми засікаємо 10 хвилин. І на протязі 10 хвилин ось так ланцюг у нас має бути в кастрюлі при температурі від 125 до 130. Бачите, температура пішла падати. Зараз буду підіймати. Температура стрімко почала падати за рахунок того, що ланцюг холодний, і у нас одразу суміш почала охолоджуватися. Я підпалив комфорочку. Зараз ми піднімемо температуру знову в діапазон від 125 до 130 градусів. Через кожні 2 хвилини треба буде ланцюг пошарудіти, щоб виходило повітря, виходила ця смазка. Ну тут прикол в тому, що оця присадка, може хто подумати, що вона якби типу вимиває цю смазку. По суті, це не вимивання, це виходить як заміщення однієї смазки сумішю max wax. Тобто воно там вступає в цю реакцію хімічну. Ну, якщо так вам сказати по-научному, <laughs> але якщо, щоб ви розуміли, просто відбувається заміщення консерванту на суміш max wax. Так, бачите, температура у нас вже піднялася до 125, чудово. Зараз ми будемо тримати в діапазоні від 125 до 130. І це дуже важливо, тому що це у нас все треба так робити по інструкції, як сказав max wax. Все, тримаємо 10 хвилин і кожні 2 хвилини треба пошарудіти ланцюг. Ну що, друзі, час вийшов. І температура все ж таки трошечки впала. Я два рази підігрівав, але там на 1 градус, я думаю, воно не столь критично. Тепер що ми робимо? Оцей гачок, хочу вам сказати, він таки нагрівся. Краще це робити в рукавичках, але цей гачок він нагрівається. І тепер нам потрібно потихенечко підіймати ланцюг, щоб він розрівнювався і суміш стікала. Ось так, потроху, потроху, потроху достаємо з кастрюлі. Нам головне, щоб все зараз стекло аж до самого кінця.
Все. Ось таким чином у нас відбулася перша проварка з присадкою. Далі ми ще на цьому не закінчуємо. У нас буде друга проварка, але спочатку нам потрібно дочекатися, поки ланцюг охолоне. І дуже важливо при цьому ланцюг нікуди не класти на газету, там, на бумагу, на картонку, не витирати ганчіркою. Треба ось так от тримати в підвішеному стані. Можете не рукою тримати, можете десь підвісити, але під низ покласти щось, якийсь контейнер, щоб воно все туди капало, щоб десь не на підлогу вам. Тобто можете підвісити і чекати, поки ланцюг охолоне. Після того, як ланцюг повністю охолоне, він буде такий, знаєте, дубовий, жорсткий. І треба тепер, щоб його зробити еластичним, треба трішечки його розімняти. Так от його покрутити, повертіти. Коротше, треба зробити так, щоб він був м'якенький. Це для того, щоб ми зараз змогли зробити повторну фінальну проварку, щоб він у нас був м'якенький і легко зміг зануритися у кастрюлю. Я зараз підігріваю до 115 градусів, це температура робочої червоної суміші. Поки температура у нас підіймається, я зараз буду розминати ланцюг, щоб він став м'якенький. Потім знову надягну на гачок і будемо занурювати вже при 115 градусах на 3 хвилини. Розминаємо ланцюг от таким чином, як вам зручно, головне, щоб він став м'якенький і був піддатливий. Бачите, я вже його так добряче розім'яв, він, в принципі, гнеться у всі боки. От, якщо ви це не зробите, то ви просто не зможете потім занурити ланцюг у каструлю, він буде дубовий, як палка стояти. А нам треба, щоб він занурювався отак от і гнувся. Отже, ми нагріли суміш до 115 градусів. Тепер можемо повторно занурювати ланцюг потихеньку, щоб він, бачите, він все одно трохи жорсткий, але якщо ми не розім'яли би його, то він би взагалі дуже би важко це було б зробити. Так, все, вставляємо нашу паличку і вмикаємо на 3 хвилини. Бачимо, робоча температура 115, ну за 3 хвилини воно там трохи впаде, але то нормально. Дехто проварює додатково замок ланцюга, я то ніколи не роблю, тому що такої необхідності в принципі немає. То воно ніяк на роботу ланцюга не впливає, тому можна з цим не заморачуватися. Раніше я проварював замок, зараз то не роблю. Просто варю тільки сам ланцюг. Час вийшов, пройшло 3 хвилини. За 3 хвилини у нас температура впала майже на 7 градусів. Ну то не критично. Тепер Беремо за гачок і потихеньку підіймаємо ланцюг. Треба то робити дуже повільно, щоб суміш стікала. Потихеньку вона буде стікати і багато нічого не буде залишатися на ланцюзі. Це робиться для того, щоб у вас в самому низу не вийшла чучхела. Я занурював при температурі 115 градусів, тому що це робоча температура для червоної суміші. Для жовтої і для зеленої суміші там, відповідно, будуть інші температури. Можна ще на кінець трохи лишити в суміші, от саме кінець ланцюга, да, щоб воно встигло все стікти і там внизу нічого не лишалось. Все, достаю. Я думаю, що достатньо вже, в принципі, все стекло. От таким чином у нас виходить гарний проварений ланцюг. Ну що, ми закінчили нашу проварку. Ось так зараз виглядає ланцюг. Хочу сказати, що перед тим, як ми будемо його повноцінно використовувати, ставимо на велосипед і десь перші 2 кілометри катаємося на великих та на середніх зірках. Потім вже, коли ланцюг буде такий м'якенький, можемо переходити на маленькі зірки. Тож підіб'ємо підсумки, для кого потрібна ось ця присадка. Ну, для тих, хто не хоче використовувати ось цей розчинник, однієї шайби вистачає на два нових ланцюга. Тобто, от я зараз зварив один ланцюг. Якщо я зараз хочу зварити другий новий ланцюг, я абсолютно повторюю процедуру. Якщо вже буде третій, четвертий, то треба буде купувати нову цю присадочку, нову шайбу і додавати у суміш і все так само робити. Тобто однієї присадки вистачає на два ланцюга.
Тож, отак от гарно все у нас вийшло, і будемо тепер кататися з новим ланцюгом і з новою трансмісією на 12 швидкостей.
Ну ось, друзі, маємо такий гарний кінцевий результат після проварки ланцюга у парафінівій суміші Max Wax з новою присадкою для нових ланцюгів. Перед використанням можете так само ланцюг порозминати, щоб він став трохи м'якішим, або можете поставити на велосипед і вже покрутити педалями. І там він сам, в принципі, стане там м'якіший, думаю, через декілька обертів. Ось і, в принципі, все. Тож, ось так у нас все це виглядає зараз. Оце, можна сказати, ідеально проварений ланцюг. Мені також стало цікаво дізнатися, наскільки зміниться вага ланцюга після проварювання. Ми пам'ятаємо, що у нас ланцюг з коробки важив 280 грамів. І зараз у нас, ви бачите, вже 3 грами і з замочком 285. Тобто суміші тут всього-навсього 5 грамів. Для тих, кому цікаво було, ось ми зараз з вами бачимо результат.
І поки я готував для вас цей матеріал, до мене вже приїхав ось такий побутовий воскоплав. Це ми з вами розглянемо вже у наступних відео варку ланцюга от за допомогою цієї суміші, спеціально розробленої для воскоплавів. Ви бачите, якраз шайба, вона по діаметру воскоплаву. Ми сюди занурюємо, нагріваємо і будемо топити. Ну, це я вже вам покажу у наступному відео. Це для тих, хто не хоче варити на плиті, або у кого немає можливості, там, ну, хочеться якось зробити це більш гарніше. Тому ось така річ буде у нас скоро у наступному відео. Ну, а на цьому, друзі, у мене все. Хочу нагадати, що посилання на ланцюг, а також на парафінову суміш max wax ви знайдете в описі до цього відео. Сподіваюся, що даний матеріал був вам дуже корисний, дуже цікавий. Чекаю на ваші коментарі під цим відео. Якщо було корисно, протисніть вподобаєчку. Підписуйтесь на мій канал, заходьте в соціальні мережі, буду вас чекати в Телеграмі, в Інстаграмі. З вами був пан Сергій, канал Gravel Travel. І всім пока!